Меценатських проєктів в Україні не так багато, але вони є. І підтвердженням того є виставка в Національному музеї Нормандія в живописі. Радимо подивитися. У Києві в національному музеї представлено колекцію шедеврів видатних французьких імпресіоністів та художників 19-го початку 20-го століття. Тема експозиції Нормандський край, один з найкрасивіших куточків Франції. Перш за все, дякуємо за чудову виставку, яку привезли до України. Розкажіть про історію створення колекції. Колекція була представлена в різних музеях та галереях, але нам не вистачало головного того, щоб поєднувало цих художників. І ми зрозуміли, що це наш регіон, Нормандія, куди ці художники приїжджали, щоб творити. Нормандія тут виступає не як зображення, а як джерело натхнення. А звідки ви берете ресурс для придбання витворів? Адже це не дешево у нас час. Твори, які ми представляємо, дорогі, але на ринку мистецтва вони не найдорожчі, тому ми змогли їх придбати. Кошти ми знайшли завдяки регіональній раді Нижньої Нормандії. І ще два-три приватних підприємства допомагають нам зробити цю колекцію. Може, колекціонери надавали вам роботи, дарували, наприклад. В нас ще немає жодного твору, який би нам подарували колекціонери. Наша виставка більш відома за кордоном, ніж у Франції. Але вона набуває все більшого розголосу, і з часом ми, можливо, отримуватимемо роботи в подарунок. Question, Які, на ваш погляд, тут you найсильніші you речі. Я всі твори люблю, тому що одна картина дає мені можливість перейти до іншої. Якби якусь я любив менше, то цей зв'язок між роботами перервався б. Виставка Нормандія у живописі об'єднує декілька мистецьких напрямків. І подивитися на Нормандію у живописі прийшло стільки відвідувачів, що на відкритті проекту підійти до картин було складно. Это прекрасно, когда меценаты поддерживают подобные проекты и позволяют украинской публике увидеть новые работы европейского уровня. Вам близок этот период в живописи? Почему вы решили поддержать? Я никогда не отходил от того, как, что я говорил ранее. Я считаю, что то, что мы делаем в Украине, то, что происходит в Украине, если появляются люди, которые готовы предоставить работы, чтобы мы их показали здесь, это только расширяет скажем, возможности. Украинцев пойти и посмотреть, это да не на репродукциях, она а реально, в реальной жизни. Особенно вам а, лично, какие нравятся здесь работы? Из вот того, что здесь, там, там есть дальше работы, которые мне нравятся, которые такие уже четкие импрессионисты. А, Но ну, это не мой период, это не мой из, из подобного периода работ в вашей коллекции лично? Конечно, здрасте, конечно. <связь> Пластитесь какой-нибудь одной? Нет, не буду хвастаться. Экспозиция знакомит с творчеством таких выдающихся мотивов, как Курбе, Моне, Ренуар, Джерико и другие художники. Интересно ощущение вас как до эксперта в целом от выставки. Действительно ли это первоклассные вещи здесь представлены или есть все-таки какие-то пробелы? Но ну, я считаю, что это выдающееся событие, которое мы впервые, в общем, встречаем в таком. Представление живопис Франции, период предепренсионизм и начало вот этих новаций, которые всем хорошо известны. И сейчас во всем мире ценители этот период особенно интересен, поскольку он менее был освещен. Что касается вот моего восприятия Франции, то мне кажется, что здесь такая искренность в работах сквозит. Суровый север Франции, Нормандия. Жизнь совершенно другая, и это небо, которое так великолепно представлено во всех работах. Северное, изменчивое, очень выразительное, экспрессивная. Оно не может не интересовать. А тепер звернімося до відвідувачі виставки і дізнаємося наскільки старе мистецтво здатне сьогодні хвилювати сучасну людину. Техніка сміла динаміка чувствується. сильна рука явно, дуже хорошо школа читається. Тобто дуже хорошо передана тіні, форма Приємно на неї Вона тому ж вона така темна, по саме по собі на неї є бліки. Действительно ли это первоклассная вещь, на ваш взгляд? Безусловно. Здесь классика, здесь те работы, маслом, рамы. Здесь все это читается. То, что сейчас в музеях представлено здесь.